Я не знаю, для чого е, сказано про те, що обговорювалося питання руху громадського транспорту під час повітряних тривог. Такого питання на Раді оборони ми не обговорювали. Його не було. Була пропозиція відзвітувати на наступній Раді оборони стосовно е, знесення тимчасових споруд біля станції метрополітену. Все, більше жодних питань не обговорювалося. Навіть якщо десь всередині обговорюється це питання, то принаймні ну, на Раді оборони воно не піднімалося, і ми, як члени Ради оборони, зараз щодо цього не в курсі. Є е, рекомендації Де Ес Ен Ес щодо дій під час сигналу повітряної тривоги. Якщо ми е, не збираємося не дотримуватися е, цих алгоритмів в якійсь одній частині, мабуть, на це треба чітко дати відповідь, що дивіться, де, шановні рятувальники, ми будемо дотримуватися там в торгівельних центрах і в закладах освіти, але громадський транспорт цього дотримуватись не буде. І треба пояснити буде це, тому що, на жаль, в нас дійсно є ситуації, коли влучання в інших регіонах, слава Богу, в інших регіонах, в громадський транспорт, воно тягло за собою і велику кількість постраждалих, і, на жаль, значну кількість жертв. Тому я б до цього відносився без медійного хайпу, але з точки зору, перш за все, збереження життя і здоров'я людей. Якщо щось змінилося у Де Ес Ен Ес або у силових відомств, чи у військових, і вони готові надати інші рекомендації, ну окей, тоді будемо розглядати. Поки що ситуація, наскільки мені відомо, незмінна.